Так що ж делать? Давайте ж, що ж делать? Давайте ж перейдемо до сакраментального.
Как, как, как вы можете э, помочь этой беде и как мы можем ее решить? Ну, это зависит от каждого конкретного человека, потому что, э, ну, как минимум, не молчите и обозначайтесь, обозначайтесь, приходите, участвуйте в дискуссиях, ведите дискуссии, э, чтобы нормальные і україномовні українці, і російськомовні українці, э, которых на самом деле большинство, щоб, ну, вони розуміли, що це не є е, явище, яке цією ненавистю накрило всіх.
Просто йдіть і кажіть, що ненавистю на, на чистому русском языке, ну і на українському теж можна, що не всіх накрило ненавистю. Коротше, мій етер сьогодні був про те, як нам вчергове продають хейт, ненависть, ну просто по-іншому перезапаковують. Все одно ненависть, все одно українське какое-то очень агресивне. І я хочу звернутися іще раз до свого ретро-етеру, і ще раз до свого ретро-етеру, який ви можете знайти, от, або посилання буде в описі до сьогоднішнього відео, або можете зразу після етеру піти і гімнотворчість, Рагулі сто дванадцять гімнотворчість, я думаю, ви легко знайдете в Ютубі. Але от там ще була одна цитата, мене сильніше бомбило, ніж зараз, тому що, ну а що зараз? А зараз, ну ти просто констатуєш те, як підводять курей на страту.
Але коли мені тикають і кажуть, що я погана, ви знаєте, я не відчуваю себе українкою, я не відчуваю себе потрібною державі. Я не хочу говорити українською мовою. Тому що, тому що так працює наша психіка. Якщо ви хочете, щоб люди змінилися і щось зробили так, як хочете ви, треба з ними спілкуватися по-доброму і не насаджувати якісь свої бажання, а зробити так, щоб люди самі хотіли перейти на українську мову або частково перейти на українську мову. І це все треба робити з посилом добра.
От мені цікаво, ну от е, ракетами закидали Україну, вбили, ну, вже майже дві сотні дітей. Но на український язык Раміна готова, только если с ней будут по-доброму. Блядь, а чого ж ти не накладаєш цей же ефект на русский мир і на русский язык? І какого хера ти терпиш, на тебе летять ракети, і тобі це нормально, і ти продовжуєш з цим спілкуватися, а для української мови у тебе вимоги по-доброму?
І ми знову повертаємося до цієї історії, тому що, гадаю, з тих відео, які ви побачили, нам знову продають український, они просто недобрые, они агресивні, ми не будемо з ними дружити. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Якісь дуже вони агресивні. Агресивні, хоча... М-м, м-м.
От того, что все говорят там, умовно кажучи, українською мовою, но системы П В О не появляются.
М-м. І ми, українська мова – це щось агресивне, це щось страшне. Треба вибачитися. Російськомовні, вони несвідомі. От Алхім несвідома, вона несвідомо принижує, а з, м, треба з нами по-доброму, і тоді ми будемо толерувати українське. Як ви бачите, російське ніколи не працює по-доброму. Ви бачите, як вони працюють. Вони працюють брудно, вони працюють як гниди. Вони забрьохуються в багнюці, як свиня, і розбризкують цю криваву багнюку. Просто кривава свинюка в калабані. І нічого, нормально. Люди не відмовляються від російського, тому що слишком агресивно. Вообще, <laughs> ну дивіться, ви подивилися сьогодні багатьох русскоязичних суперагресивних людей. Що їхня аудиторія відмовляється від них через їхню агресивність? Ні, ніхіра, вони просто приєднуються. Вони приєднуються, тому що їм подобається. Це свої, це їм зрозуміла мова. А українцям для того, щоб достукатися до тих, хто приєднується, хаває агресивне і живиться агресивним, треба бути позитивними і е, в жодному разі не проявляти агресію. Бо може, може когось це образити, і люди не захочуть бути <laughs> українцями. Це відповідь на запитання стосовно того, що бути добренькими не працює. Особливо з тими, хто агресивно смалить і випалює все на своєму шляху, щоб залишити собі місто русского міра в українському просторі. Бо вони не можуть толерувати українське, вони його ненавидять і вони його знищують, вони приписують українцям нацизм, вони говорять, що українці влаштовують русскоязичним кришталеву ніч, і все те, всі ті злочини, які робила російський і русский мір на наших землях, вони приписують нам. Вони розповідають, що це ми агресивні, що це ми щось нав'язуємо, що це нас менше <laughs> і так далі. Знаєте, я минулого тижня зробила два етери. Вони не настільки зберуть перегляди, навіть як цей етер, тому що тут же ж у нас зв'язки. Але я звідти дві цитати хочу нагадати вам. Перша цитата – це Дмитро Донцов. Це минулий понеділок.
Замість боротьби – виховання, замість догмату – віру, розслаблюючий критицизм, замість моралі сильних – етика лагідних, замість твердості – м'якість, замість нації – людство, замість накидання своєї правди – толеранція до ворожої.
І якщо відкрити Донцова і почитати ширший контекст цього, навколо цієї цитати, то це дуже сильно відображає багато з того, що нам намагаються продати. І що ми не повинні купувати, і тим більше толерувати тих продавців, які нам це втюхують. Тож я трошечки більше почитаю зараз вам Донцова, щоб ви надихнулися і пішли його читати більше. А також ви можете піти і подивитися у мене на каналі нарізки. На каналі, забула, як він називається, Культ, здається, Культ ю ей чи Культ, е, посилання є у всіх відео, в яких я згадую про цю цитату Донцова. Обов'язково йдіть і досліджуйте, і підписуйтесь на класні канали, де є класні думки, які дають нам можливість і сили, і опору не толерувати гамніще. Отже, плебс versus нація. Проти нації, утопія проти легенди, хуторянська кальокагатія. Непереможний потяг до чутливості і вискарження. Нічого, щоб дражнило нерви, допроваджували їх до екстази. Намордник на всякий великий вияв енергії. Ніяких дисонансів. Що це, як не риси провінціальної вдачі? От ви знаєте, оце от зупинити енергію, вдягти намордник, зупинити будь-які людські реакції і запакувати їх в те, що ви надто агресивні, ви не можете це демонструвати. Це сьогоднішній етер. Ви бачили всіх цих гравців. Це особливо кидається в вічі, коли ми хочемо спинитися ближче над змістом нашої провансальської калькогатії. Провансальський кальос кагатос є той, хто має... Ну, кальос кагатос – це щось фізично і духовно досконале. Провансальський кальос кагатос є той, хто має надзвичайний хист не ставити питання різко, обламувати гострі ріжки, доводити до згоди і порозуміння. В той момент, коли всі представителі і фанати русского міра взагалі не дошуковують ніяких слів, спілкуються з нами, як боярин з бидлом, нас привчають до дисципліни, шанобливого ставлення і інтелігентної манери спілкування з бидлом, яке не знає мови інтелігентного спілкування. Воно знає тільки мови нахуй, на похуй. Так от, для них це не був опортунізм, а вищий ступень культури. Ха-ха-ха. Що завсіди опирається на признанні чужого права, на широкій терпимості до чужої думки і шукає прийнятного для обох боків виходу у конфліктах.
Ну, тобто, визнанні чужого права говорити, що українці, там, фабрика дебілів. Ну, Алхім же ж просто несвідомо це говорить. Вона має право це говорити. Терпимість до чужої думки. Ми терпимі, давайте послухаємо, що вона ще скаже. Вона скаже, що вона нічого не поняла і так далі. Вона нам розкаже, що вона чекає, що її розстріляють українські військові. Тому що, ну, вони ж якісь больні на голову, навірно, що вони просто їм нехер делать. І вона оце все скаже, а ми з терпимістю вислухаємо і скажемо, що агресивна була Мандзюк. Замість боротьби виховання, замість догматизму віри розслаблюючий критицизм, замість моралі сильних – етика лагідних, замість твердості – м'якість, замість нації – людськість, замість накинення своєї правди – толерація до ворожої. І етер Раміни був саме про толерування Алхім. Яку б ворожу херню вона не говорила, які б українофобні меседжі вона не озвучувала, нас привчають толерувати її точку зору, а не накидати свою правду. Накидати свою правду чи толерувати правду ворожу. <laughs> Це було помадкове народолюбство, чуже фанатизму, запалу і віри, вічно розумуюче, не певне себе, ні свого права, повне квакерського моралізаторства нудного і нецікавого, з яким зверталося і до своїх, і до чужих, повне заперечення всього, що забезпечує перемогу в житті одиниці і нації. І Мандзю кастрували просто зразу. Їй зразу сказали, що це вона агресивна, що це вона накидає. І вона вибачалася, вибачалася, вибачалася. Алхім не вибачалася ні разу. Це а, картинку, яку показали аудиторії. Я схарактеризував цей світогляд як світогляд не нації, а верстви, провінції, плебсу. А є в нем щось гіршого. Але є в нем щось гіршого. Це є світогляд націй паріїв, націй фелахів. Це був світогляд, що стояв у противенстві до світогляду діяльних і сильних. Це був світогляд нижних, нижчих, переможених. Так от, друзі, сьогоднішній мій етер був про те, як нам продають світогляд нижчих, як нам продають світогляд переможених. Ті, хто насправді розуміє, що вони вже програли, але вони гризуться за те, щоб продовжувати паразитувати на недодохлому трупі русского міра в українському просторі. Він поки що ще є, ну, не напіврозкладеному. І вони паразитують. І вони привчають з нас, переможців, до нижчості.
До того, щоб ми думали, що нас перемогли, що вони сильніші. Вони не сильніші, але вони це продають. І я почитала коменти до е, відео Раміни, я почитала коменти до е, етеру Сонях. Е, ну, я приєдналася до її досвіду, до її емоції огиди. І я думаю, що це відчуття огиди було у багатьох інших. І ми маємо більше говорити про свою емоційну реакцію на це. Що це м- відчуття, ніби тебе дуже сильно найобують, і це якось обідно. Ну, обідно, що тебе от прям, прям ну, такі неповносправні дойобують. Обідно, що тобі продають якусь мандавошку як істоту, яку ти треба толерувати і вибачатися за те, що ти посилаєш її нахуй, хоча це мова єдина, якою ти її розумі... якою, яку вона розуміє, на яку вона реагує насправді. На іншу мову вона не реагує. Тому закріпляємо все це, читаємо Донцова. І на сам кінець я хочу дати вам ще одну, точніше дві цитати, які я цитувала у четверговому етері, в якому розбирала меседжі, що мені дуже сподобалися на книжковому арсеналі. Це цитата стосовно мови, тому що про мову можна говорити, ну, як говорить Романенко.
Нам придется изживать перегибы У С С Р э, и все те подходы, которые У С С Р и Совок сначала привели в, в краху, как бы там, да, но инфицировали нас настолько, что у нас э, этот мовный Талибан и э, все эти
Ну, от мовний талібан. Можна про українську мову говорити як про мовний талібан, як про ширму, як про інквізицію. Тому що для Юри Романенка українська мова – це агресивний чинник, це загроза. Як же ж Юра буде далі продовжувати зарабатувати деньги? А можна про українську мову говорити так.
Наскільки це важко відмовлятися саме письменниці від мови, е, яка тобі, в принципі, добре служить, та, з якою в тебе є оцей інтимний зв'язок, ви, ви разом провели багато часу.
Та то воно до мене просто прив'язалось, як та бігала за мною, то я несвідомо. Ні, насправді це не про відмову, це про повернення, це просто про інше. Відмова – це про якусь там трагедію, та, яку, якусь біду, там, істерику, з якою ти кажеш, я від... Ні, я не, я... нічого такого. Я повертаюсь додому, я повертаюсь туди, де мене люблять, там, де е, мова моєї любові і ніжності. І тому це абсолютно не травматично.
Я повертаюся туди, де мене люблять. І це не травматично. Нам розповідає Олена Стяжкіна про свій досвід переходу з російської в українську мову. І е, про своїх і чужих, про вихід з бульбашки, до речі, вихід за межі бульбашки, був мій попередній етер. І якщо ви хочете вихід з бульбашки здорової людини, то ви можете піти його і подивитися. І якщо говорити про українське в Україні, то це повернення до свого, повернення до того місця, де тебе люблять.
Коли ми повертаємось туди, де нас люблять, ми не робимо надзусиль. Ми повертаємось додому, і там нам добре. Ми навіть не помічаємо цього. От.
Ви побачили простір, в якому нас не люблять. І дивовижно, але це русскоязичне пространство. Ви побачили простір, де нас не приймають. Ви побачили простір, де нас привчають толерувати вороже, привчають не відповідати на це агресивно, де нас привчають бути нижчими і переможеними. Ви можете вибрати. Ви йдете в простір, де вас люблять, простір, в якому вас не найобують тим, чим є ваша ідентичність і де ви живете. Простір, де ви не відчуваєте огиди, простір, де вам спокійніше, ви не чекаєте підйобки, приниження, газлайтингу, розповіді про те, що «Ой, вы не так меня поняли, вы просто простите за то, что вы меня не понимаете». Простір, де тобі говорять, ну ми не свідомі, ми не свідомі, а ви агресивні. Друзі, давайте не будемо лохами і терпілими. Да? Нам Алхім це показала, що краще такими не бути. Ми побачили дуже багатьох лохів сьогодні і терпіл, бо вони поглотили русский мир і продовжують його балалаяти. Хоча воно здохле, у нього немає майбутнього, і це вже очевидно. І з кожним днем стає все очевиднішим і очевиднішим. Але не для всіх. Тож, ну, відсталим відстали. Що вже робити? А ми рухаємося далі, усвідомлюємо, що з нами роблять, і не толеруємо це. Толерантність – це для них. Хай вони нас толерують, хай вони з нами погоджуються, хай вони підлаштовуються нижніми. А вони ж хочуть бути зверху.